Добрий день! Ми з вами розпочинаємо урок української мови. І сьогодні в нас з вами урок розвитку зв'язного мовлення. Тобто ми будемо з вами розповідати за кадрами фільму. Отже, пропоную вам поєднати слова і прочитати прислів'я. Поєднуємо з вами слова і намагаємось прочитати прислів'я. Книжка – це буде перше слово. Отже, отримаємо з вами наше прислів'я. Книжка – це маленьке віконце, а через нього видно увесь світ. Наступне. Так, книги читати, багато знати. Дуже добре. Відкрийте, будь ласка, ваші зошити, запишіть сьогоднішнє число, класна робота і пропишіть нашу каліграфічну хвилинку. 20 березня, класна робота і каліграфічна хвилинка. 20 березня, класна робота і каліграфічна хвилинка. Далі. Гаджик побував у бібліотеці і зняв фільм. Розгляньте його кадри і скажіть, дайте відповідь на подані запитання. Перше питання. Куди прийшли діти? Так, діти прийшли в бібліотеку. Що вони побачили? Вони побачили дуже багато книжок на полицях. Добре. А хто був разом з дітьми? Так, їх котик, дійсно. Тепер нам з вами потрібно дати покадрово. Придумайте ім'я хлопчикові. Давайте придумаємо йому ім'я, наприклад, Сашко. І скажіть, яку книжку розглядає хлопчик? Так, він розглядає книжку про динозаврів. Добре, наступний кадр. Придумайте ім'я дівчинці. Давайте придумаємо їй Наталка. А яку книжку вибрала Наталка? Так, Наталка вибрала книжку «Країна чудес». Дійсно. І третє, придумайте кличку нашому котику. Я назву його Мурчик. І скажіть, яка книжка приваблює нашого котика?
Так, книжка про риб, дійсно. А тепер ми з вами маємо розказати, де ми беремо книжки для читання. Де ми беремо з вами книжки для читання? Так, дійсно, в бібліотеці. І у кожного є ж своя улюблена книжка, яка вона йому подобається. Розкажіть, яка книжка вам подобається? Дуже добре. Далі ми з вами можемо дізнатися, які книжки полюбляють читати наші друзі, так, з ким ми дружимо, і також дізнатися, де вони їх беруть. Деякі беруть їх у бібліотеці, а деякі навіть замовляють, тобто купляють, щоб вони були в них завжди. Зараз нам з вами потрібно прочитати слова та доповнити слова до наших стовпчиків. Перший стовпчик – назви предметів. Діти, бібліотека, книжки, кіт, полиця, динозавр. Назви ознак: велика, цікаві, улюблені, розумний, допитливий, чудово. Назви дій: прийшли, розглядають, зацікавила, читає, вибрала, приваблює. Так, добре. Зараз наше з вами завдання скласти розповідь за кадрами фільму, використовувати слова з попереднього завдання, які ми з вами прочитали. Отже, перший у нас кадр – це що? Діти в бібліотеці. Діти що зробили? Прийшли до бібліотеки, там вони побачили на полицях багато книжок, з дітьми був їх улюблений кіт. Запишіть, будь ласка, ці речення в зошит. Зверніть увагу, що це в нас з вами заголовок нашого тексту. Він має бути посередині. Далі речення починаємо писати з абзацу. Це тобто ми відступаємо з вами два пальчики від поля. Записуємо ці речення у зошит. Переходимо далі до наступного кадру. Що в нас робить Сашко? Сашко зацікавився книжкою про динозаврів. Продовжуємо записувати речення, дописуємо це речення також. Ви можете продовжувати на тому рядочку, де й зупинилися, якщо у вас вистачає місця. Далі наступний наш кадр. Наталка. Наталка яку книжку почала читати? Наталка вибрала книжку «Країна чудес». Не забуваємо з вами, що назва наших книжок записується в лапки.
І останній кадр про котика Мурчика. Яка книжка зацікавила Мурчика? Кота Мурчика привабила книжка про рибок. Записуємо це речення також. Кота Мурчика привабила книжка про рибок. Так, переходимо з вами далі. У нас є з вами народна мудрість про книги. Книга – твій друг, без неї як без рук. Як ви розумієте це прислів'я? Так, дійсно, ми з вами з книжки можемо дізнатися дуже-дуже багато. Тому ми без книжки, як взагалі без рук, не будемо не знати нічого взагалі. З книгою жити, з добром дружити. Як це ви розумієте? Дійсно, в книжках дуже багато казок, в яких добро перемагає зло. Тобто з цих казок ми з вами вчимося нашій доброті та добрим гарним вчинкам. Книга для розуму, що теплий дощик для посівів. Як це розумієте? Я, наприклад, розумію це прислів'я таким чином, що книга для нашого розуму, що теплий дощик для посівів. Тобто теплий дощик для наших посівів, він для чого служить? Він служить для того, щоб коли він пройде цей теплий дощик, то посіви дуже таки добре будуть зростати. А книга для нашого розуму – це тобто, якщо ми читаємо книжку, наш розум також зростає, тобто ми стаємо більш розумними. Золото добуває з землі, а знання з книг. І останнє, книга вчить, як на світі жить. І книга ключ до знань. Так, на домашнє завдання вам потрібно написати розповідь про вашу улюблену книжку, написати назву та про що ця книжка. На цьому ми з вами завершуємо. До зустрічі!